Друзі, усім привіт! Слава Україні! Ми переможемо і перемога близько. Ну що, з вами сьогодні я, Roman Svitushak, маю можливість сьогодні поблукати по авторинку у місті Львів. Друзі, піднімемо сьогодні цікаві теми, що продається, які ціни, переходимо дорогу. Які ціни, я думаю, буде цікаво, ставимо палець вгору, під, вгору, підписка, ми розпочинаємо. Так, ну що, друзі, перед нами сьогодні багато буде інформації. Відразу хочу показати наших дівчат. Дівчатка, доброго здоров'ячка вам. Кава, чай, капучино, завжди смачно дівчата пригостять будь-кого, правда, дівчатка? Можна заходити в гості. Звичайно, пан Володимир, шашлички, доброго здоров'ячка вам.
Коктейлі не тільки шашлички, а ще й коктейлі пан, пан Олексій робить так.
Ще й навіть таке, та? Показуйте, смачні шашлички є, та?
Дивіться, вон коктейлі.
Вітаю, доброго здоров'ячка.
Мохіто є.
Доброго дня. Мохіто, лимонад, освіжаючий в таку теплу пору. Зрадо всіх запрошуємо освіжитись.
Вартує, та? Прийнято. Ну і, звичайно, бограч, та?
Плов вже з'їли, плов вже там.
Плов вже трошечки, та? Ну нічого, бограча ще бачу багато є.
Бограчі ще є, бо тут трошки жарко так.
То я до вас ще встигаю.
Так, так, ще встигаєте.
Все прийнято, дякую. Е, друзі, ну давайте ж розпочинаємо. Надіюсь, трішки сьогодні половимо чогось цікавого. Звичайно, ціни. Сьогодні ми точно побачимо і зорієнтуємось, що і як. Я думаю, підемо ми в праву сторону і заглибимося всередину ринку. Друзі, якщо е, ми знаходимося на автобазарі, то по, практично по діагоналі ось бачимо зараз в'їзд, в'їзд, виїзд. Я думаю, так буде правильно. Так, ну що, розпочинаємо. Е, сьогодні, друзі, ви знаєте, завжди, коли ми блукаємо з вами на ринку, завжди піднімаємо завжди якісь цікаві теми, а теми я завжди опираюся на те, що ви часто мене запитуєте. От, ну і звичайно, що... Зараз попробую трішки відзумувати. Ось так, добре буде. Ну і звичайно, що в коментарях те, що ви задаєте, я стараюся ці теми розкривати. Ви знаєте, сьогодні я хочу розповісти, от, власне, кожен з нас, коли хоче придбати автомобіль, стоїть питання продати свій автомобіль, який є, та вже маємо його вдома, його треба продати, і стоїть питання купівлі. В принципі, що одне, що друге, та потрібно закласти певні, певний ресурс, певний час на такі речі. Тому сьогодні, друзі, про це ми поговоримо. Що хочу сказати? Хочу сказати, що якщо ви... Так, це, до речі, тут продають товщиноміри, Ігор наш. Телефон тільки що, друзі, був в кадрі. Кого цікавить, можна телефонувати прямо за цим номером, який в кадрі. І ви знаєте, коли є бажання продати, сьогодні ми поговоримо про тих людей, які продають автомобіль свій, та? І як це можна зробити в декількох варіантах. Звичайно, піднімемо питання купівлі автомобіля. І, друзі, стосовно купівлі, звичайно, можемо допомогти.
В кого є бажання, значить, друзі, телефон в кадрі, можна телефонувати і, звичайно, замовляти послугу підбору, допомога в підборі. Я так би правильно сказав, тому що підбір під ключ ми не робимо. Ми допомагаємо придбати. Тобто ви залучені в процес, це треба розуміти. Ну, я з своєї сторони бачу багато плюсів, коли ви залучені, ви повністю контролюєте весь процес, що купляється, як оглядається, як це все правильно, щоб ви собі бачили, що, що робиться. І от особливо є дуже часто, друзі, питання. Пробую переключити камеру, не переключається. Ну, добре. От, питання до того, що там хтось за спиною може взяти якусь сотку, дві-три. Ви знаєте, все цілком реально, але коли ви, ви є в процесі, ну, то ви тоді коригуєте тим всім, всім, всіма моментами, та, а вже справа наших експертів, нашої команди оглянути технічний стан автомобіля. Тому тут є деякі моменти. Ну, колись про це розповім, якщо буде потреба, друзі, пишіть в коментарях. Давайте розпочнемо з того, що стоїть питання дуже часто е, заміна автомобіля. Та? Тобто є автомобіль якийсь і потрібно цей автомобіль продати, ну а інший автомобіль придбати, та? Ну, зрозуміло. От. Ну і тут стоїть часто момент, як це правильно зробити, щоб продати. Ви знаєте, по продажах є завжди у вас, ну, можна так грубо розділити на е, три різних варіанти. Значить, перший варіант – це коли вам треба продати терміново. <clears throat> Дуже, давайте так, дуже терміново. Що ви робите? Ви обдзвонюєте всіх і кажете, терміново хочу продати там товаришу одному, другому, а якщо маєте людей, які займаються автомобілями, відповідно також. Та? Е, дуже терміново це до вас приїжджають за годинку часу і забирають цей автомобіль. Значить, це плюс. Ви швиденько продали і забули. І забули. Це питання закрито, та? Хвилинку, у мене автопошук включився. Зараз ми його так підрегулюємо. Ось. І тоді, виходить, у вас все добре. Значить, але ж завжди плюсів, там, де є великі плюси, там, до речі, треба розуміти, що завжди ще щось приховане може бути із мінусів. Значить, з мінусів в цій ситуації є те, що ви продаєте цей автомобіль по дуже низькій ціні. Та? Тобто ви повинні розуміти, що людина, яка приїде за годинку вас купить, значить, цей автомобіль ви продали, ну, нижче вже далі немає куди. Це, от, це треба розуміти. І тому тут стоїть такий простий момент, що якщо так потрібно, якщо це виправдано, то можна таке робити. Це один з варіантів. Ми так з вами розділили, друзі, що це перший варіант. Далі. <clears throat> Другий варіант – це швидко, але відносно. Тобто вже, грубо кажучи, це. Що ви робите? Ви виставляєте автомобіль на Авторіа, та, наприклад, ну, беремо Авторіа ресурс, там ер ес те чи кудись, немає різниці. Просто виставляємо. Через тиждень, а як визначаємо ціну? Ціну я завжди рекомендую ставити якусь середню, та, щоб з чогось почати. Через тиждень ви дивитесь, якщо у вас немає дзвінків, немає ніякого руху, ви опускаєте е- трішки ціною. Ну, трішки, давайте зразу також по ціні. Ну, якщо на автомобіль десять тисяч, ну, опускати тисячу – це закруто. Опускати п'ятсот тоді при такому. Та? Тобто, грубо, давайте п'ять відсотків. Скидаємо п'ять відсотків. Після того, знову ж таки, тиждень дивимося, що відбувається. І так, друзі, до, до завершення. Якщо таким макаром йти, ви, в принципі, ви, в принципі, знайдете це дно, знаєте, по якій ціні ваш автомобіль куплять. Тобто, все рівно будете опускати, опускати, і десь все рівно буде ота ціна. Якщо зараз хтось скаже, ой, не дуже хочеться, бо можна так, так до тисячі дойти, друзі, не дойдете. Насправді, е, перекупи, давайте так, хто так часто знаємо, що є такі люди, та, які купляють, перепродають, вони не дадуть вам опуститися дуже вниз, поясню чому. Тому що в них також є конкуренція. Тобто, якщо ви будете продавати, там, наприклад, автомобіль там, Passat бе сім за десять тисяч, а потім ви поставите, дійдете до вісім, та, і це засвітиться, ну, то вас прийдуть і заберуть це, ну, щоб він був, звичайно, нормальний, потрібно, але вас прийдуть і заберуть. Друзі, ми, друзі, ми прийшли на в'їзд, виїзд. От, е, тобто до п'яти ви не дійдете, тому що буде та конкуренція. Та, при розмові будуть, будуть різні пропозиції по ціні, але сам факт. І тому тут потрібно розуміти такий момент, що це є другий варіант, який швидкий, але по ціні оптимальний, я би так сказав. Йдемо далі. Значить, третій варіант – це варіант, який можна продати найдорожче з трьох варіантів, але треба розуміти, що, треба розуміти, що він може бути довгий. І тут можна вже, може таки бути, що будемо, давайте я з цієї точки, друзі, покажу, як виглядає базар з цієї позиції. Та, друзі, і третій варіант, він є дуже ризиковий. Тобто ви ставите ціну середню і очікуєте, коли, дивіться, відблискує, нічого не видно, ось так попробуємо. Ось. І очікуєте, коли до вас приїде цей же ж, ця людина, якій потрібен цей автомобіль. І балансуєте вже там не кожного тижня, та, а вже балансуєте собі там за місяць подивилися, щось не дуже результати є, чи там за два тижні. Тобто це все вже процес, тобто чекаєте клієнта.
Е, так воно виглядає, друзі. Десь так може бути. Доброго здоров'ячка вам. От. І треба розуміти, що всі три варіанти, вони, в принципі, є різні. Найшвидше, я вважаю, він такий дуже, знаєте, як кажуть, е, важкий морально, тому що треба швидко віддати. Ну, але бувають обставини в житті, що таке потрібно зробити, значить таке можна робити. Ну і, звичайно, другий варіант, як на мене, і він є самий оптимально правильний. Чому він є правильний? Може таке бути, що ви настільки довго будете продавати автомобіль, що за півроку ціни ще впадуть, тобто ніби чекали на клієнта, чекали на клі-, очікували клієнта, а за півроку, чи якщо ще довше потримали, відповідно, ще довше, так і не дочекалися, а воно все з'їдає. Тобто автомобіль з кожним роком він не стає дорожчий, він стає дешевший. Тут потрібно розуміти ось такі прості речі. Друзі, ікс три в кадрі, шостий рік. дев'ять триста, три і нуль дизель, автомат. Хороше виконання, до речі, цього автомобіля. Для такого кузова це просто мотор, як кажуть, і в цілому ракета. Ну що, друзі, значить, добрий день, хлопці. Значить, обговорили ми питання продажі, ну а наступне купівля. Друзі, з купівлею насправді потрібно підійти ще скрупульозніше, ніж з продажею. З продажею це ваш автомобіль, ви його там оцінили, та, тобто прийшли люди, поговорили, тобто продали. І часто м, з купівлею є також проблеми, в-, великі проблеми, тому що іноді хочеться автомобіль, хочеться такий, який хочеться, хочеться таку ціну, яку хочеться, а воно всього того немає. Та? От, е, я розкажу, поки в нас ще є трішки часу, з власного досвіду і поділюся з вами, як я купляв. От в мене був період, це десь років сім вже, мабуть, назад було грубо, як я поїхав купляти бі ем дабл ю ікс п'ять. Звичайно, я з собою взяв також товариша, який з машинами, як кажуть, на ти, та, експерта. Сам же ж, виходить, в цих всіх речах розбирається. Ходимо ми по ринку в Києві. На той час тоді туди треба було їхати за, за цей. Ну і суть. Ходимо, ходимо, і я розумію, що оце що двісті, там триста, руль стертий, ну розуміємо, та? Тобто стан автомобіля що один, що другий, що третій. Все сумне, і, до речі, і бюджет на той час вже був тридцять тисяч доларів, навіть більше. Тобто, м, здавалося, можна щось підбирати, але так воно було.
Вже при свідках.
До чого я веду цю всю розмову? До того, що ми в кінці придбали, не вдалося нам придбати ікс три, ми придбали е, цей, е, Outlander. Смішно, але факт. Чому придбали Outlander? Тому що я зрозумів, що в цей день вже ми нічого не купимо, а м-, м, гроші на руках, свій автомобіль я продав, потрібно на чому з'їздити. Значить, Outlander був п'ятнадцятого. Доброго здоров'я, хлопці.
п'ятнадцятого року. О, бачите, давайте ми зараз і сфокусуємо, як, який це був цей. Це був чотирнадцятий рік випуск, але в п'ятнадцятому році ми купляли. Ну да, сім років назад. І так вийшло, що е, власник, купляючи цей автомобіль, він купив для дружини, машина чотири тисячі пробігу, вся в плівці. От, ми поїхали на е, магазин, ну, в салон, де був придбаний цей автомобіль. Вони оглянули, сказали, так, це наш автомобіль, ще два роки гарантія є, все чітко. Я його придбав, рік поїздив і продав. Знову у мене стоїть питання купівлі автомобіля. Прийшли ми до того, що знову я хочу цей же ж автомобіль, який я хотів. Добрий день вам. І знову стало питання, що треба його знайти, і знову купляємо, ми шукаємо ікс п'ять. Приїжджаємо ми на, знову ж таки на ринок, я ходжу по ринку, і картина не змінилася. Толкового чогось знайти не можу. Ну, принаймні в мій бюджет, це що знову ж таки тих же ж самих тридцять з лишнім тисяч, я собі знову ж таки виділив. Знову я не можу придбати. До речі, Outlander я придбав за двадцять п'ять п'ятсот, якось там така ціна була. Шукав, ходив, шукав, ходив. Також зі мною був мій експерт. Зупинилися, друзі, на тому, що автомобіль е- знайшли Infiniti еф ікс тридцять сім. І вже ходжу по ринку туди-сюди, дивлюсь на ікса, який вже, знаєте, зношений, змучений, все життя там цей. Ну, один з тих іксів, які були, давайте так, тому що це ж не один автомобіль дивилися, але один той, що вибрали, тобто десь, ну там просто, там дизель був три і нуль, пригадую, ну але сумно, тридцять тисяч ціна на віддачу, ну але машина просто сумна все рівно, тобто серед того всього вона сумна. І постало питання, чому на Infiniti еф ікс тридцять сім? Тому що там був пробіг, я вже так зараз можу не пригадати точно, але був пробіг грубо десь п'ятдесят тисяч кілометрів. Ну, розуміємо, сервісна книжечка, все на місці, все чітко, автомобіль класний. І е, я придбав цей автомобіль. Я, друзі, рік поїздив на автомобілі, як кажуть, клопотів нуль. Прийшлося, до речі, міняти ж, е, тормозні колодки передні. І я думаю, ну, рік вже пройшов, треба все-таки щось міняти, треба придбати автомобіль, який хочеться. Все-таки мрія ікс п'ять, уявляєте собі, як воно ходить за людиною, та? <laughs> От. І тоді я все-таки е, в подальшому почав шукати, я зрозумів, що хочеться цей автомобіль. І, друзі, аж потім я прийшов до ікс п'ять. Буду вже цю тему закривати, але щоб саму просто суть сьогодні розповісти, як воно є. Тому придбати автомобіль Можна, але іноді буває, що приходиш, приїжджаєш на ринок, дивишся багато варіантів і розумієш, що те, що ти хочеш, толкового немає, є трішки інше. От тому, хто бажає придбати автомобіль, їде на автобазар, у вас є можливість, це добре, до речі, їхати на авторинок, у вас є можливість подивитися багато інших автомобілів, зрівняти один з іншим та, по стану. От, модель, до речі, іноді в нас бував, були, був випадок, як, можливо, хтось дивився ще раніше, я це виклав на YouTube-каналі, де е, ми підбирали Фокуса. Чоловік з дружиною приїхав, молода пара, а по факту купили червоного Сценіка, це у Франківську було. Вони кажуть, о, Сценік такий цікавий, ми щось навіть ніколи на нього не звертали увагу, тому що для сім'ї брали автомобіль, а він якраз і є з тої категорії, де для сім'ї точно буде добре. Ось тому, друзі, треба розуміти, що завжди в житті деколи хочеш одне, але не виходить, тому що є багато обставин. І тому треба, ну, реально підходити і дивитися на такі речі. Звичайно, що ще трішки вернуся назад до розповіді з ікс п'ять, який я так, знаєте, хотів придбати. Скажу вам, що можна було придбати, взяти те, що є, але це було в такому стані за такі гроші, що воно, чесно, цього не вартувало. От. До речі, скажу вам чесно, ікс п'ять у мене був е, одинадцятий рік, ну десятий рік вони там його поставили на облік, але вже восьмиступка, от три і нуль, три і п'ять індекс, цей триста, скільки там, шість коней. Ви знаєте, автомобіль тоді на цей час мав пробіг, от все-таки ж цей, що я придбав, пробіг в районі сто сорок. І все рівно автомобіль регулярно просився на сервіс, все рівно якісь там датчики, завжди щось потрібно було поправляти. Тому такі реалії життя. Бушний автомобіль, він завжди навіть в доброму стані, він все рівно буде проситися час від часу щось, щось зміняти, щось, щось зробити.
Що ні, пішов перевірити, чи всі. Ну, пішов вже впав там, вже то його два будинок, то ага, ммм, встати не можеш, знаєш. Йоп, Медведь сказав, вставай нам, то його йому бух, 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 бух.
Добре здоров'я, хлопці.
Я тихенько до шафи впер. Думаю, добре, що ще не хропнув. Забрав його, пішов туди.
Друзі, змушені з вами завершувати. Час, як кажуть, диктує свої умови. Хочу подякувати усім за те, що ви підтримуєте. Не забуваємо поставити палець вгору, активувати дзвіночок, щоб бути в курсі усіх подій. Ну і, звичайно, ділитися цим відео в соцмережах. Я думаю, інформація зайвою не буває. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо, друзі, і перемога близько. Бережемося!